Всім привіт, зернята! З вами Кукурудзик. І сьогодні сталася одна біда. У мого подружки загинула пташка, а в мене, на жаль, песик на зйомках, але я забув це засняти. Ось гляньте, вона сумує за ним. Та дуже сумує. Але ось, і вона дуже сумує за ним. І я хочу подарувати їй, ви побачите далі. Я хочу подарувати, звісно, я хочу подарувати папугу. Але я поки її знайшов, я не записував, забув записати це все. Але як я буду йти назад, я ва-, ну, ви побачите, як я. Все, треба йти. Так от, дивіться, як я йшов дуже довго. Але ще ж не тільки довго, тому що я ще дивився, щоб пташка не відв'язалась. Зараз буде те, що я не очікував. Ось, і я загубив цю папугу, бо вона відв'язала, зацепилася за дерево, а потім знайшов. А ну, йди сюди. Так. Ні. Через хащі проривався. І шукав. Я вже злякався, що я її загубив. О, а ну, стояти. Так, а ну. Так, зав'язав його. Або її, я не знаю. Так. Тепер треба тільки о, дуже обережно її або його донести. Я спочатку думав їй подарувати, ну, моїй подружці, я не знаю, просто англійського мови. Може подарувати їй, їй песика або кіта. Ну, я зрозумів, що не треба. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Кріпер, будь ласка, не тру. Не тру, не. Мене не чіпай. Ой. І скелет, і кріпер. Ви що, показились? <gasps> Пташка. О, фу, ти жива. Так, тепер треба обережно донести цього попугу, а то боюся ще. Так, виходь. Виходь, моя подружка. Блогерка, виходь. Я тобі подарунок хочу подарувати. О, вона вийшла. От дивіться тепер реакцію. Вона о цьому не знає, бо я сказав, що пішли знімати відео. А це такий сюрприз. Так, бери. Вона подякувала. Ось. Ось.
Вона не замітила те, що я їй дав. Ну, зараз зачекаємо. Вона пройшла мені. Тримай. О, замітила. Так, тепер як тебе відпустити? Ну, ну йди сюди. Так. Та й куди ти тікаєш? Лови його. Ой, навіщо ти? Так. Так, так, так. Дуже кумедно, що ти впала. А я стояв як навіть і не допоміг. Ну, о, ось вона. Так. Бери. Тільки не засмучуйся. Ми тримайся. Як не як шкода твого попугу. Про... Е, ну, ця історія, це, ця папуга йому вря... їй, їй, вибачте, врятувала життя від кріпера. І вона за ним сумує. Ну, мене на порозі бросила, поки я розповідаю. Ну, так, ну, зараз, може, вона його приручить. А, може, а. Вона його назвала Тотоша. Я дуже рада, що вона тепер не сумує. Так що, дуже мило. Ну, що, мої зернята. З вами був Кукурудзик. Підемо ми святкувати нового попугу. І всім бувайте. Підписуйтесь на канал та на телеграм.